Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму ютуб-каналі Без фанатизму. З вами Настя. І сьогодні я хочу вам провести класне тренування на сідниці та стегна без навантаження на коліна. Тому поїхали до роботи! Для сьогоднішнього заняття нам потрібен буде додатковий інвентар. Це фітнес-резинка. Вона може бути будь-якого супротиву, який комфортний для вас. Легка, середня, тяжка. Обирайте по своїй підготовці та по своїх відчуттях. Тренування займе орієнтовно двадцять хвилин, і ми з вами зараз починаємо розминатися. Стаємо на четвереньки, долоні знаходяться під плечима, коліна знаходяться під кульшовими суглобами, пальці широко. І починаємо з відведення стегна в сторону круговим обертом від себе, заводячи його всередину. Працюємо на десять повторів всередину. один і два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ця ж ніжка тільки в іншу сторону. Від себе всередину. Один. Круговий оберт. Два. Відчуваємо роботу кульшових суглобів. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять і десять. Змінюємо сторону. Від себе круговий оберт. Один. Два. Інша нога працює. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять і десять. Змінюємо напрямок руху. До себе всередину. Один. Два. Три. Чотири. І п'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Супер. Залишаємось в цій позиції, скругляємо спину, коліном тягнемось до чола на видих. І на вдих витягуємось погляд на край килимка і ніжку назад, вона рівна напроти вашої сідниці. І поїхали. Видих. Вдих. Працюємо один. І кругла спина. Прогнута. Два. Руками ніби відштовхуємо килим від себе, скругляємо максимально грудний відділ і повертаємось в вихідну точку. Три. Вдих і видих. Чотири. Вдих. І п'ять. Супер. Шість. І сім.
Вісім. Кругла спина. Прогнута. Дев'ять. Останній. Десять. Супер, є. Змінюємо сторону. І знову ж таки кругла спина. Коліном до чола. І витягнулись перед собою, погляд на край килимка. І вдих, видих, кругла. І три, чотири. Руками відштовхуємося від килима. П'ять. І шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер, є. Два коліна нарізно. Таз назад сідницями на п'ятки, руки вперед трішки розслабились, п'ять секунд і починаємо нашу основну роботу. Дихаємо. п'ять, чотири, три, два, один. Повільно, не поспішаючи, піднімаємось до гори. Одягаємо резинку трішки вище коліна. Знову ж таки, комфортного для вас супротиву. І будемо починати працювати. Ми працюємо за таймером хіт, сорок п'ять секунд роботи, п'ятнадцять секунд відпочинку. У нас з вами буде дуже багато різноманітних та класних вправ. Тому слухаємо, що я кажу, і повторюємо за мною. Перша вправа. Ми наступаємо правим коліном на резинку, щоб вона не скочувалась раз. Ноги ставимо, точніше, руки ставимо під плечі. На видиху ми штовхаємо п'яточку назад, витягуючи ногу чітко напроти нашої сідниці, повертаємо в вихідну точку, не доходячи до опорного коліна. І на видиху поштовх. Працюємо в такій достатньо короткій амплітуді, стараємось робити поштовх саме за рахунок сідниці. П'яточку затискаємо позаду. Починаємо нашу роботу назад. Супер. На видиху. Працюємо. Видих, поштовх. Підбираємо комфортно для себе фітнес-резинку та її супротив, щоб ви відчували гарно сідниці, але й не скорочували амплітуду. Тому що якщо візьмете дуже складну резинку, можете не витягувати до кінця ногу і працювати гірше, ніж могли працювати, наприклад, з трішки легшим супротивом. Видих є. Працюємо, п'ятку затискаємо, сідниця в верхній точці відчувається. До кінця коліно не заводимо до опорної ноги, відразу поштовхом назад. Видих, вдих. Ще видих, видих і назад. Видих. Працюємо видих. Животик тримаємо підтягнутим. Супер, є. Змінюємо сторону, наступаємо коліном на резинку іншої ноги і робимо цю ж саму вправу, але на інший бік. Якщо ваша фітнес-резинка скочується, але вам не давить, вона виконує ту саму функцію, можете не перейматися. І поїхали п'яточкою назад, на видиху. Супер. П'яточкою назад. І на видиху відчуваємо сідницю.
Погляд на край килимочка. Видих назад. Якщо вам тяжко працювати на е, опорі на руках, ви можете спиратися на лікті, і від цього не зміниться абсолютно нічого, навпаки, трішки менше навантаження буде на кисті та на спину. Тому в кожного може бути зараз комфортне положення, сідниця буде і там, і там класно працювати. Видих назад. І ще п'ятнадцять секунд. На видиху. Пам'ятаємо, видих, поштовх. Видих, поштовх. І ще назад. Працюємо, не зупиняємось. Видих, вдих. Видих назад. Супер, є. Повертаємось знову. Правим коліном наступили на резинку. Ліва ніжка працює. Ми з вами відводимо стегно в бік. Максимально високо стараємось відвести ніжку, повертаємо вихідну точку, не дотягуючи коліно до опорної ноги. І видих догори. Працюємо. сорок п'ять секунд. Відведення в сторону. Тут гарно відчуваємо зовнішню частину стегна та сідницю. Працюємо в такій достатньо комфортній для себе амплітуді, тому що тут треба гарно розкрити кульшовий суглоб. Не всі можуть дуже високо підняти ногу, але ви старайтесь. На видиху догори. І ще вище. Супер. Трішки ви можете спиратись, схилятися на праву сторону, якщо ліва нога працює, це нормально. Що трішки корпус ніби схилиться. Це не є помилкою. На видиху. І ще працюємо тринадцять секунд. Видих догори. Видих, вдих. Ще догори. Супер. Ще п'ять секундочок. На видиху. Є. Відпочиваємо і змінюємо сторону. Все ж те саме на інший бік. Можна штовхнути сідниці назад, вони так трішки розтягнуться та відпочинуть. Також можна розслабити кисті. І ще три секунди готуємось. Інший бік, відведення стегна. Поїхали. На видиху. Супер. Гарненько відводимо. Пам'ятаємо, що ми прямо в самий низ не опускаємо ногу, ми стараємось вище її штовхати, але не доводити донизу до кінця, щоб тримати напругу в сідниці. І ще догори. Якщо в моменті вам дуже складно і ви не можете виконувати хорошу амплітуду, змініть резинку на легшу. Краще робити легшою резинкою, але з хорошою амплітудою. На видиху. Ще дев'ятнадцять секунд. Догори. І ще працюємо. Не зупиняємось. Видих, вдих. Видих вбік, вдих, ніжка вниз. Супер. вісім секунд. Ще працюємо. На видиху. Супер. три секунди. Є. Лягаємо на бік, наші кисті відпочивають. Резинка трішки вище нашого коліна. Якщо вона у вас скрутилась, ви її розрівнюєте, коліно до коліна. І ми з вами розводимо стегна. Ось таким чином. На видиху. І тепер штовхаємо п'яточку назад. Відчуваємо сідницю, працюємо на видиху. У нас вже розкриті коліна, і ми працюємо з цієї позиції. Тобто ми не з'єднуємо два коліна. Між ними є простір, і ми тільки заштовхуємо п'яту назад. І відчуваємо нашу сідницю, опора лікоть під плечем, видих у нас назад. На видиху.
І назад. Дихаємо рівномірно, спокійно. Стараємось. Ще двадцять секунд. І назад. На видиху. Супер. Ще. І назад. На видиху. десять секунд працюємо, не зупиняємось. І ще назад. Поштовх. Назад. Супер. три секунди. Є. Змінюємо сторону. Ця сама вправа, але інший бік. Коліно до коліна. І працюємо. п'ять секундочок у нас ще є. Ми відразу розкриваємо стегна. З цієї позиції починаємо робити поштовх п'яточки назад. На видиху. Супер. Дихаємо. І назад. Є. Якомога вище стараємось розкрити коліна і в цій амплітуді працювати. Видих назад. Супер. І ще працюємо. Є. двадцять сім секунд. На видиху. Вдих, видих. Видих назад. І ще двадцять секунд. Стараємось не опускати за час нашої роботи ногу донизу, не розслабляти її. Тільки в разі, якщо вам некомфортно зводить ногу, можете, звичайно, м'язи відпустити на трішки і відразу почати знову працювати. І ще шість секунд. Супер. І є. Супер. Лягаємо на спину повністю. Ноги ставимо широко, на ширині нашого килима. Голову вкладаємо, розслабляємо. І на видоху піднімаємось догори, підкручуючи таз, лобкову кістку трішечки наверх. Робимо сідничний міст, видих догори. Є. Видихом наверх підіймаємося, затискаємо сідниці в верхній точці, п'яти максимально тиснуть в килимочок, видих наверх. Коліна розкриваємо, резинка створює такий супротив, і коліна ніби хочуть звестися всередину. Ми не даємо резинці це зробити, ми навпаки розводимо коліна нарізно. І відчуваємо напругу на задній лінії наших ніг та на сідниці. Є, догори. Видих, вдих. І ще догори. Супер. П'ятка в килим тисне максимально. Підкручуємо таз. Відчуваємо сідниці. У нас немає а, потреби високо піднімати спину, ми навпаки стараємось працювати саме за рахунок наших сідниць. І ще. Супер. Є. Відпочиваємо. Тепер ми працюємо з сідничного моста, але будемо працювати в верхній точці. Ноги залишаємо так само широко. Вже піднявши таз догори, ми працюємо тільки за рахунок розкриття наших колін нарізно. Сідниці весь час напружені та затиснуті. Верхня точка, коліна нарізно. Є. І в цій позиції ми працюємо. Супер. І на видиху. Розкриваємо гарно стегна. Вкладайте голову на маківку. Я трішки повертаю її в сторону, тому що в мене заколка, яка мені тисне. Ось. Але стараємось тримати погляд догори до стелі, і шия у вас абсолютно розслаблена. Видих нарізно. І ще.
Супер. Працюємо в верхній точці, не опускаємо сідниці. Сідниці мають бути високо. І видих на різноножки. Супер. Працюємо. П'ятка в упорі, всю стопу відчуваємо. Видих. Нарізно. Розкриття у верхній точці. Не опускаємо сідниці. Супер. Є. Підіймаємося, перевертаємося на четвереньки, стаємо на лікті, наступаємо правою ногою на резинку. З ліктей працюємо лікоть під плечем, п'яточка до стелі, ми робимо поштовх п'ятки догори. Максимально на видиху, затискаючи сідницю наверх, працюємо. Видих. Супер. І верхня точка. Від килима до гори п'яткою в стелю. На видиху. На видиху. І на видиху. Працюємо. П'яткою в стелю. Видих. Видих. І ще працюємо. Верхня точка. Гарно відчуваємо сідниці. Затискаємо. Ви можете тут відчувати опорну, навіть трошки більше, ніж робочу. В принципі, це нормально, якщо ви відчуваєте сідничку ту. Праву, а не ліву. І догори. І ще десять секунд. Видих. Супер. Гарно наверх п'яткою в стелю. І супер. Таз назад відтягнули, відпочили. В цей час можна змінити вже ногу. Ми робимо цю саму вправу на іншу сторону. П'ятка до стелі, працюємо з ліктів, видих догори. Лікоть під плечем. Три секунди готуємось і вже ніжка піднята наверх. Супер. І п'яточкою в стелю гарно відчуваємо сідницю. Видих догори. Ще. Видих наверх. П'яткою в стелю. На видиху. Супер. Максимально тягнемо п'ятку догори, опускаємо вниз до килима і відразу наверх. Резинка постійно натягнута. Ми відчуваємо супротив резинки. Видих, верхня точка. Спина у нас рівна. Живіт тримаємо, не вивалюємо, не розслабляємо. Трішки підтягнули животик. Ще п'ять секунд. Догори, догори. Супер, є. Схожа вправа, знову ж таки, змінюємо сторону, але ми робимо такий пружинний рух в самому верху. Тобто ми підняли ніжку догори і в верхній точці працюємо як пружина. Ось ми витягнули ножку і пульсуємо наверх. Ніби підбиваємо п'яту. Наверх. Супер. Знову ж таки, якщо у вас резинка скрутилась так, як у мене, якщо вона вам не тисне і вам немає некомфортно, ну, некомфортного відчуття, ви собі працюєте далі, вона створює супротив. Якщо не комфортно, поправили. Або зняли, працюємо без неї, можна тягарці використовувати на цьому занятті також. Є. І ще двадцять три секунди. Верхня точка. Працюємо. Пам'ятаємо, що живіт ми не розслабляємо, тіло в тонусі. І наверх. Ще тринадцять секунд.
І догори. Ще працюємо. сім секунд. Наверх, наверх, наверх. Пульсуючі рухи, такі як удари. Супер! Є. Таз назад. Розтягнули сіднички, відпочили. Є час відпочити, попити воду, якщо є така потреба. Змінюємо ногу на іншу сторону. Знову ж таки, пружинні пульсуючі рухи, інший бік. З ліктей працюємо. Ніжку догори. Поїхали. І п'ятою. Підбиваємо наверх. Пульсуючі рухи, сідниця постійно в роботі. І наверх, наверх, наверх. Супер. Ще працюємо, не зупиняємось. І поштовхом. Стараємось не забувати дихати. двадцять п'ять секунд. І верхня точка. П'ятою догори. Б'єм, б'єм, б'єм. І ще працюємо, не зупиняємось. п'ятнадцять секунд. Наверх, наверх, наверх. І ще трошки. сім секундочок. Супер. І ще три, два, один. Лягли на бік. Резинку поправили, резинка трошки вище коліна, майже на середину стегон, я б навіть сказала. От, лягаємо як на пляж. Лягаємо ось таким чином, носочки натягнуті на себе і на видиху підіймаємо стегно догори, не опускаючи його в самий низ. От, таким чином і наверх. Тобто у нас амплітуда достатньо коротка. І догори. Хоч десь ми полежимо з вами. Догори і робимо поштовх. Гарно відчуваємо зовнішню частину стегна. Відчуваємо сідниці також. І догори. Супер. І наверх, наверх, наверх. Ми закидаємо ножку якомога вище. Ми її не опускаємо саме низ, не розслабляємо. Навпаки, наверх. І ще сімнадцять секунд. Працюємо догори. Супер. десять секундочок. І ще вище, вище, вище. Стараємось не здаватись, вправа нелегка. Особливо, якщо у вас хороша резинка зараз. Взагалі не весело. Є. Супер. Змінюємо сторону. Інша сторона, все ж те саме. Змінюємо бік. Лягаємо нібито полежати, але вправа то не така й легка, як здається, зі сторони. Лягаємо, пам'ятаємо, що є вже супротив в резинці, ми тільки підштовхуємо вище нашу ногу. Працюємо сорок п'ять секунд. Наверх. На видиху. І вище ніжку. Стараємось коліно тримати рівним і ніжку якомога вище підіймати. От гарненько відчувається зовнішня частина стегна. Часто називається вушками на стегнах. От саме зараз ця зона у вас і працює. Палає вогнем. І ще двадцять три секунди вище ногу. На видиху. І ще трошки. Супер. п'ятнадцять секунд. На видиху догори, догори. І ще. Працюємо, не зупиняємось.
І сім секунд. Ще три, два, один. Супер. Є. Лягаємо повністю на живіт. Якщо ви лежите зараз на твердій поверхні, підкладіть під лобкову кістку щось м'якеньке або згорніть швиденько килим. Лягаємо і почергово піднімаємо праву ліву ніжку догори. При цьому наші стегна лежать, ноги напружені, витягнуті. Працюємо догори. Чоло вкладаємо на руки. Руки як на парті у нас в школі. І догори. Є. Права ліва ніжка наверх. Почергово гарненько піднімаємо ноги. Ноги на ширині наших кульшових суглобів. Супер. Догори. Носочки натягнуті. І видихом наверх. Ще працюємо. Наверх. Права, ліва, догори. Стараємось достатньо високо підіймати. Ви в цій вправі відчуєте напруження вашого попереку. Це нормально. Ви виконуєте все правильно, бо тут, тут дійсно працює поперек. Ще п'ять секунд. Супер. Є. Тепер ми підіймаємо дві ноги на ширині наших кульшових суглобів догори в верхній точці. Ми розводимо стегна нарізно, збираємо разом, опускаємо вниз. Ваші гомілки відриваються від килимочка, передня поверхність на килимі. Поїхали. Є. Коліна відриваються з гомілками, роблять розведення в верхній точці вниз. На видиху. І ще наверх. Супер. Через верх розведення вниз. Догори. Вниз. І ще працюємо. Супер. На видиху. На видиху. І наверх. У верхній точці розведення, знову ж таки, тут теж напружується спина. Ви її відчуваєте всі вправі. Все нормально. Сіднички також відчуваються. Нарізно. Верхня точка. Ще десять секунд. Видих. Супер. Ще трошки. І видих. п'ять секунд. Наверх. Супер. Є. Підіймаємось догори. Резинка залишається вище коліна. Ми з вами стаємо ось таку позицію. Розкриваємо долоні нарізно, долоні під плечима, ноги на ширині нашого килима. На видих підіймаємось догори, ніби літерою П в одну лінію, ваш тулуб з ногами. Видих догори, працюємо сорок п'ять секунд, сідничний міст з рівних рук. Погляд краще тримати до стелі. Тобто спочатку вниз на стегна, потім наверх. Погляд супроводжує ваш рух. Вниз вдих, видих наверх. Зверху сіднички стиснули разом. І п'ятка в килим. Спину сильно не прогинайте, більше відчувайте рух за рахунок е, саме от відтиску п'яток. І догори. Видих. Вдих, видих, вдих, видих, верхня точка. Ще. Наверх. Супер. П'ятка тисне в килим, коліна нарізно розтягуйте. Вони у вас з'єднуються, а ви їх нарізно тягнете. Видих, вдих. Видих догори ще.
Супер. Є. Відпочиваємо. Знову ж таки, працюємо з позиції сідничного моста. Ми піднімаємося наверх і в верхній точці на видиху розводимо коліна нарізно. При цьому, якщо у вас напружується шия, то краще підтягніть підборіддя до грудей. Працюємо коліна нарізно. Якщо шия ок, можете дивитися просто догори. На видиху коліна розводимо нарізно, стоїмо в позиції літери П. І тримаємося тут, коліна гарно розводимо нарізно, можна трошки навіть стопи ніби завалювати на зовнішню частину. Є. І видих. Ще. На видиху. Працюємо, працюємо, працюємо. І ще двадцять секунд. Видих наверх. Супер. І ще трошки. тринадцять секунд. Працюємо. І наверх. Є. Розводимо коліна. п'ять секундочок. Супер. Є. Опускаємося повільно, не поспішаючи вниз. Знімаємо фітнес-резинку і вкладаємо праву ніжку ось таким чином на ліве коліно, відводячи коліно від себе. Підтягуємо п'яту під коліно, стараємося животом ніби пригорнутися до нашого стегна і тримаємось тут. Розтягуємо сідниці. Ще тримаємось. Тягнемо сідницю двадцять вісім секунд. І ще трошки. Працюємо в будь-яких умовах. На вулиці дощ в мене. У вас, надіюсь, сонячна погода. І ще сім секунд. Супер, є. Повільно, не поспішаючи, змінюємо сторону, розтягуємо іншу сідницю. Коліно, чим більше ми відведемо від себе, тим більше ми відчуємо розтягнення сідниці. П'яту під коліно і трішечки ніби животом на передній поверхні стегон. Тримаємось тут. Останні сорок п'ять секунд. І ми з вами завершаємо. <laughs> І ще трішки. Де ви таке ще побачите? Я не знаю, наскільки вам видно, але зараз почнеться злива. Я ще з вами роблю вправи. двадцять секунд. <laughs> І ще п'ятнадцять секунд. Звуки дощу, надіюсь, вам чутно. А ми десять секунд ще тримаємось. Три, два, один. Супер, молодці, відпускаємо наші стегна та дякуємо собі за це чудове тренування. Всім пока-пока!